Чи два гравці за лінією при розіграші. Таким чином м'яча футбольорів. Стельмах з Базаровим пробиває дев'ятка Базаров. Савелєв, голкіпер Nunu-KyivGastroBar на місці. Контрвипад від футбольорів. Сергій Савинський уболіває за колектив футбольорів і бажає їм третьої звитяги. Ще одна атака від тисне Кравцов на В'ячеслава, а той розвертається. Далі йде Стельмах. Далі йде Стельмах. Просунувся непогано. На Кузовова віддав. Кузовов по звітному турі двічі поспіль виграє, то Nunu-KyivGastroBar у двох матчах поспіль не перемагає. Моменту футбольорів. Удар від Воскресенський. Під ліву і б'є Сергій. Накриває м'яча після рикошету від для червоно-чорних. Суліма знову виконує. Суліма. Верхова передача. Наздоганяє м'яча на протилежній бровці. Розбирається з опонентом. Воскресенський. Гол. один нуль, шоста хвилина. Сергій Воскресенський відкриває рахунок у цьому матчі. Футбольори виходять у лідери. Суліма. В один дотик Навроцький точно. Воскресенський. Приходить загроза із з лівого. Цього разу Віктор Савелєв м'яча накриває. Забирає у руки. Давиденко, можливо, з лівої проб'є. Низом. Реагує Троцюк. До пасиву Nunu-KyivGastroBar піде перше порушення правил. Практично середина першої половини. Базаров. Таратасюк випереджає, граючи головою Стельмах. Кузовов. Кузовов. Удар Кузовова з харків'янами по червоній картці Сірадзе і Микола Ємельянов. Сьогодні не в змозі допомогти, але Удовін відбирає. Удовін, Удовін реалізує свій шанс. Владислав Удовін. Чи не перша можливість у Удовіна гольова, і він її втілює в забитий м'яч. один один, друзі, чотирнадцята хвилина, Владислав Удовін. Наразі рахунок зрівнює.
Прокидає Шабельник повз Навроцького. Передача до карної зони в ближній кут. Удар. Всю голкіпер рятував футбольорів Сергій Воскресенський. Удовіна проходить, той вимикається. Воскресенський поруч із дальнім ближнім кутом. І по сигналу Владислав Давиденко виконуватиме штрафний. Давиденко пробиває м'яч, влучає в стінку п'ятою, відправляє м'яча у ворота. Владислав Удовін. Владислав Удовін зрівнює рахунок. І Nunu-KyivGastroBar камбечить на сімнадцятій хвилині, друзі, із нуль два. Як і в матчі з харків'янами, проміжний камбек із нуль два. Як і в матчі з харків'янами, дубль Удовін. Кузовов доставляє, Базаров б'є. Встигає накрити. Воскресенський. Воскресенський. Центральне коло. Навроцький. Навроцький пробиває. Один Базаров. Поцілив Удовіна. Базаров. Воскресенський. З лівої. З лівої пробиває. Воскресенський. Стельмах йому зараз повертає. Суліма. Котить у напрямку Лобанова. Забирає спокійно голкіпера Вадим Суліма. Суліма прийшов із м'ячем на чужу половину поля. Шукав Лобанова. Удовін. Удовін вже знову вицілить гол. Знову забиває Владислав Удовін. Прекрасний гол. Практично з володінь свого голкіпера б'є Владислав Удовін. І він знову вдруге вже по перерві вражає чужі порожні ворота. Рахунок чотири один. Десята хвилина другого тайму. Покер. Воскресенський потужно прикладається. І збрав Навроцький. Розбирається з Кравцовим і віддає на Суліму. Голкіпер під ліву удар. Передача на дальню поля колективу Максима Шабельника. В один дотик Навроцький. Суліма. М'яч знову під лівою. Суліма ділиться. Партнер повертає ще. Савельєв. М'яч іде в ворота, але вже рефері триває другого тайму.
Суліма у ближній. Удовін чекає від опонента. Удовін втрачає м'яча Владислав Удовін. Пробиває на Бродський, Федір успішно керувався, пробиває все по воротах, не віддаючи на Владислава Давиденка, який перебував у зручнішій позиції, щоб відправити м'яча у порожні ворота. Футбольори забивають вдруге. вісімнадцята хвилина другого тайму. І м'яч уже на центральній лінії. Червоно-чорні зменшили різницю на табло до двох взяттів воріт. чотири два. Базаров. Два от м'яч летить.